Сьогодні в нашій рубриці «Прожектор» творчий майстер-клас із фотомистецтва. Спільно з партнером компанії «Еверест» фотошколою «Zebra» та викладачем курсу професійним фотографом Антоном Сілагіним учасники майстер-класу зануряться у світ сучасної фотографії, навчаться працювати з фотообладнанням, пізнають основи і тонкощі професії фотографа.
Всім привіт! Мене звати Антон Сілагін, і сьогодні я проведу майстер-клас для новічків, як налаштувати ваш фотоапарат. Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаві теми. По-перше, як налаштувати фотоапарат, як підібрати об'єктиви, для яких видів зйомок, а також додаткове обладнання для фотографа.
Мені дуже подобається фіксувати якісь певні моменти на фото і потім переглядати та згадувати це. Тож я вирішила прийти сюди, щоб вдосконалити це вміння, щоб зробити свої знімки більш емоційними та яскравими.
Дякую Антону Сілагіну, викладачу школи «Zebra».
Розберемо такі параметри, що таке чутливість, витримка, діафрагма, баланс білого, експозиція, експопара. Це все діє як на фотоапарат, так і на телефон, і на відеокамеру однаково. Матриця. Хтось вже чув таке слово? Потік цифрових даних прийшла на заміну фотоплівки. Просто вона тут в телефонах меншого розміру. І чим в фотоапараті більше матриця за розміром, тим фотоапарат дає більше за що цього якісті. Ми можемо тоді з цих фотографій друкувати там бігборди.
Приходьте на навчання в фотошколу «Zebra», вам сподобається однозначно.
Матриця закрита дзеркалом під кутом. Воно потрапляє на дзеркало, проєцирується в призму, і так ми бачимо, що ми фотографуємо. Зрозуміло? А далі що відбувається? Ми нажимаємо на кнопку, наше дзеркало піднімається, і зображення напряму потрапляє на матрицю. Матриця побачила картинку, зберігла, дзеркало опустилось.
Мені було дуже цікаво відвідати сьогоднішній майстер-клас з фотографії. Дуже надихає все.
Коли ви знімаєте в автоматичному режимі, вона починається в неї паніка, і вона і їздить туди-сюди і не може сфокусувати. Тоді ви переходите з автоматичного на ручний і самі тоді ручкою накручуєте, що вам потрібно.
Я навіть не очікувала, дуже цікавий спікер. Це справжнє мистецтво. І це було захоплююче, динамічне і багато було живих прикладів.
Тримаєте, готові на мене, сфокусувались, нажимайте. Поїхали.
Да.
Всі дуже задоволені і нас це надихає. Запрошуємо вас на нашу фотошколу, на курси базової фотографії, продвинутої фотографії та наступні курси, на яких вам буде дуже з нами цікаво.